Я в шоці, всі мої друзі в шоці, тому ми вирішили висловити свою позицію стосовно цього і, власне, якось спробувати це зупинити.
Відбувається те, що влада моєї країни під час війни намагається наїбати мене і повернути статус, який був при Януковичу у 2014 році, коли жодні антикорупційні реформи не можуть бути реалізовані за рахунок того, що генеральний прокурор може керувати органами, які безпосередньо займаються розслідуваннями корупційних справ.
Тому що це важливе питання, яке ми не можемо спустити просто в нікуди, оскільки владою в Україні є народ, ми як влада мусимо брати тоді це в свої руки, якщо чинна влада, да, офіційно не може впоратись або не хоче робити все на благо держави, то ми повинні проявити свою силу.
Верховна Рада в такий ганебний спосіб приймала закони, то завтра можуть наприймати закони, які не дозволять нам бути громадянами цієї країни, і фактично згорнуть всі ті реформи, всі ті здобутки, які ми такою страшною ціною здобували ці 10 років. Тому вважаю, сьогодні необхідно бути тут.
Те, що такий законопроект з'явився, це є якраз і символ того, що антикорупційна інфраструктура ефективна, бо її хочуть контролювати. А не втіхаря суто в стилі гопніцьків спробувати кинути суспільство і поставити, як свого часу Янукович, не підписавши асоціацію, перед фактом: обирайте тиранія або демократія.